Вітаю, шановні пані та панове! Термін придатності є у всіх без винятку харчових товарів, продуктів чи напоїв. Це термін від часу виготовлення до дати, до якої вживати його абсолютно безпечно для здоров'я людини, при відсутності у неї алергії чи специфічних хвороб. Виробник гарантує, що в цей термін продукт або напій буде мати необхідну властивість, вигляд та звичайну якість за умов дотримання правил зберігання. Адже вживання простроченого чи зіпсованого продукту може нанести велику шкоду людині, його здоров'ю та самопочуттю. Особливо це стосується чутливих до споживання окремих видів продуктів людей, дітей, літніх людей та тих, хто страждає на алергію. Кожному бажано знати приблизні терміни придатності популярних продуктів задля того, щоб уберегти себе та близьких від споживання небезпечної їжі. За терміном придатності продукти поділяють на ті, що швидко псуються, та ті, що мають тривалий термін зберігання. Продукти, які якісно запаковані в вакуумі чи іншу повітряну упаковку, мають такі максимальні терміни придатності. М'ясо та м'ясні продукти, м'ясні блюда від трьох до шести місяців, риба та рибні продукти також від трьох до шести місяців, молочні продукти, що швидко псуються, наприклад, молоко, сметана, білий сир, бринза до трьох місяців, а звичайні сири та м'ясо приблизно до п'яти-шести місяців, ковбаси, сердельки та сосиски до шести місяців. Консервації з овочів та фруктів, компоти, соління можна зберігати також до шести місяців, консерви, паштети та інші заготовки в металевих банках до чотирьох-п'яти років, заправки та соуси один-два роки, ігристі вина або шампанське один-три роки, солодощі, кондитерські вироби, вироби з тіста, цукерки та шоколадки мають різноманітні терміни придатності, в залежності від виду та хімічного складу продукту. Зважайте на те, що натуральні продукти та ті, в складі яких нема Ге Ме О, консервантів та харчових добавок, можуть зберігатися значно коротший термін, ніж інші. Алкогольна продукція, як правило, має значний термін придатності багато років. За умов зберігання та консервації при певній температурі, вологості повітря та відсутності сонячного світла. Звертайте увагу на те, що вказаний термін придатності є орієнтовним та залежить від умов зберігання, температури та відносності вологості повітря. А після вскривання упаковки продукти можна зберігати в холодильнику вже зовсім інший срок, буквально декілька днів. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов охолодженої температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.